Вітаю всіх на своєму каналі. Пропоную зв'язати ось такі безшовні пінеточки на вік три-шість місяців. В'яжуться вони дуже легко і просто. Давайте починати. Так, починаємо в'язати. Нам потрібно набрати десять петель зручним для вас способом. Я вам зроблю посилання, у мене є, як набрати петлі. І так, набираємо десять петель, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, наступних два ряди в'яжемо платковою в'язкою. І в лицьових, і в виворітних рядах пров'язуємо лицьові петлі. Першу петлю знімаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І останню петлю також пров'язую лицьовою. Першу петлю знімаємо і так само до кінця ряду пров'язуємо е, лицьовими петлями. Пров'язуємо. В третьому ряду будемо робити прибавки. Першу петлю знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою, і потім ось тут із протяжки, так, перекручуємо її, заводимо звідси спицю і вводимо ось сюди всерединку, і у нас виходить петля. Її повертаємо на оцю спицю і пров'язуємо її також лицьовою. В кінці не дов'язуємо дві петлі. Зараз вам ще раз покажу, як робиться прибавочка, щоб було зрозуміло. Так, не дов'язую дві петлі. Ось у нас є з вами протяжечка, вона так називається, бачите? Я її одягаю на цю спицю, а цією спицею заходжу всередину тієї, що я тільки що одягнула із протяжки, заводжу всередину і перекидаю її на цю спицю для того, щоб пров'язати. І пров'язуємо її лицьовою. Так, є, всі петлі дов'язали лицьовою. Наступний ряд в'яжемо без прибавок лицьовими петлями. П'ятий ряд знову робимо прибавки. Так, першу петлю знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою. Ось у нас з вами знову протяжка. Одягаємо її, перекручуємо і одягаємо на цю спицю. Пров'язуємо її лицьовою і тепер в'яжемо лицьовими петлями до кінця, не дов'язуючи дві петлі.
Так, і знову робимо прибавочку. Ось у нас протяжка, одягнули її і заходжу зсередини, одягаємо її, пров'язуємо лицьовими. Вона виходить перекручена, для того, щоб не було у нас дирочки ось тут. Так, п'ятий ряд пров'язали. Тепер до шістнадцятого ряду в'яжемо лицьовими петлями без прибавок. Тепер сімнадцятий ряд. Першу знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою, знову з протяжки робимо прибавочку. Так. Тепер в'яжемо лицьовими, не дов'язуючи дві петлі до кінця. Так. І знову робимо прибавку із протяжки. Ось отак одягаємо, перекрутили і лицьові один, два, дов'язали. Це у нас з вами сімнадцятий ряд. Тепер знову до тридцять другого ряду в'яжемо без прибавок. тридцять два ряди з вами вже пров'язали, в'яжемо тепер тридцять третій ряд. В ньому будемо робити убавки. Так, першу петлю знімаємо і перш, другу і третю прив'язуємо разом лицьовою. Ось так. В'яжемо далі лицьовими, не дов'язуючи до кінця ряду три петлі. І знову будемо робити убавку. Три у мене лишилося. Ось так заводжу спицю, захватую робочу ниточку і протягую. І от остання кромочна також лицьовою. тридцять четвертий ряд в'яжемо без убавок, без змін. тридцять п'ятий ряд. Знову знімаємо першу петлю, другу і третю пров'язуємо разом лицьовою, пров'язуємо лицьовими петлями до кінця ряду, не дов'язуючи три петлі. Так, три петлі, знову пров'язуємо дві лицьовою, Так. І останню так само лицьовою. Пров'язали. тридцять шостий ряд в'яжемо без змін. І так, дивіться, пров'язали. Це у нас буде носик, це у нас буде п'яточка і це у нас бокові стіночки. Нам треба зараз донабрати петлі для того, щоб в'язати по кругу. Я це буду робити е, гачком. Так, нам ось тут треба набрати вісімнадцять петель. Я зразу беру собі додаткову спицю. Так, дивіться, ось тут зразу завожу за дві стіночки, протягую петлю і одягаю спицю. Потім ось тут у нас дуже гарно видно, де її а, треба вводити, щоб донабрати петлі. Кромочні останні петлі у нас ось такі тут, бачите? І ми вводимо під дві сторони. Так, дві, три, так, щоб вам було видно, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, набираємо до кінця. Я сподіваюся, вам зрозуміло. Бачите, у нас тут якби виходять ось такі хвильки йдуть. І ось тут, і сюди вводимо, ось звідси ми робимо протяжечку для нових петелечок. Тут набрали, тепер треба набрати нам для п'яточки десять петель. Так само заводимо гачок, витягуємо, це у нас буде один, два, три, чотири. І з п'ятої будемо робити дві петлі. Протягуємо п'яту, так, а потім заходимо з другої сторони гачком і протягуємо сюди. Це у нас буде шість, сім, сім, дев'ять і десять. Набрали. І тепер ще так само набираємо з цієї сторони вісімнадцять петель. І так, дивіться, петлі я всі набрала. Тепер ми з вами будемо в'язати по колу. Бокові стіночки у нас так само будуть в платковому візерунку. І що це означає? Це означає, що в непарних рядах ми будемо пров'язувати всі петлі лицьовими, так, а в парних рядах ми будемо в'язати виворітними. Те, що ми з вами набрали петлі, це вже вважається перший ряд, і він якби пров'язаний лицьовими. Наступний ряд, ми, другий, ми з вами будемо в'язати виворітними петлями по колу. Так, і нам таким чином треба пров'язати з вами десять рядів. Я маю на увазі, чередуємо. Це у нас виходить лицьові ми набрали, другий ряд у нас йде по колу, весь в'яжемо виворітними петлями. Потім знову по колу весь ряд лицьовими, потім знову виворітними. І так нам треба пров'язати десять рядів. І так, дивіться, я вже пров'язала. Так, тепер ми будемо з вами вив'язувати ось цю частинку. Знову починаємо в'язати поворотними рядами. Це означає, що в'яжемо тільки лицьовими петлями. Так? Першу петлю знімаємо. Так, пров'язуємо тільки ось цю частинку, яка у нас з вами на спицях поворотними рядами. І будемо ще поступово робити захват бокових наших частинок. Пров'язуємо до кінця, не дов'язуючи одну петлю. Так, оцю одну петлю, яка лишилася, я її перезнімаю на спицю.
І потім я роблю, перекидаю її на бокову частину і пров'язую ці дві петлі разом лицьовою. Ось так. Повертаємо в'язання. Знову таки першу петлю знімаємо, пров'язуємо лицьовими петлями, не дов'язуємо одну петлю до кінця. І будемо робити захват другої бокової частинки. Так, дивіться, у мене лишилася одна петля, я її перекидаю, одягаю її на бокову частинку і пров'язую дві лицьові петлі. Знову перевертаємо в'язання. Це ми з вами пров'язали вже два ряди. Так, в'яжемо поворотними рядами, захватуючи наші по одній петлі бокові частинки. Нам так треба пров'язати двадцять рядів. двадцять рядів я пров'язала. У нас з вами має вийти всього тридцять вісім петель. дванадцять ось тут на носику, вісім бокові частини і десять у нас виходить п'яточка. Тепер починаємо в'язати резинку. Це у нас ось ця частина, в'яжемо її один на один, одна лицьова, одна виворітна. Так, в'яжемо знову по кругу. Так, тепер дивіться, в'яжемо резинку один на один, і для того, щоб у нас тут з вами на переході, там де спиці, не було в першому ряду дирочок, що ми з вами робимо? Нитку я перекидаю наперед. З четвертої спиці я знімаю одну петлю, ось так, ось так її ниточкою перекручуємо і повертаємо її. Повернули її на спицю і починаємо в'язати резинку один на один. Перша у нас з вами лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, Виворітна, лицьова, виворітна. І так само робимо ось тут. Так, давайте ще раз пров'язуємо із цієї спиці, так, ниточку наперед, сюди перезнімаю цю останню петлю і ось так перекручую ниткою і повертаю її на цю спицю. І продовжую в'язати далі. Маю закривати петлі. Пров'язую одну лицьову, потім пров'язую виворітну і протягую ось так виворітну через лицьову. Ось так. Пров'язую лицьову, протягую першу петлю через другу. Пров'язуєте петлі так, як вони виглядають. Якщо вона виворітна, пров'язуєте її виворітну і потім протягуєте її через першу петлю, яка є на спиці. Ось одна петля. Зараз іде лицьова. Лицьова йде, протягуємо одну через виворітну, пров'язуємо виворітну і протягуємо другу через першу. І ось таким чином в'яжемо, точніше не в'яжемо, а закриваємо петлі до кінця нашого ряду. І гачком ось так роблю останню петлю, витягую, протягнула і ось так ховаю ниточку в лицьову частину, того що вони будуть підвертатися. Все, ось так підвертаємо, і наша пінеточка готова. Так само в'яжемо другу. Пінеточки готові. Дякую, що в'язали зі мною. До нових зустрічей!